В цьому відео поговоримо про Assassin's Creed Shadows та скрутне становище Ubisoft. Обговоримо всі останні та найгарячіші новини щодо цього проєкту та кампанії загалом. Впевнений, що буде цікаво, тому я вас вітаю на каналі гейм xata, з вами, як завжди, Олексій. Тут затишно про ігри. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Одразу слід почати з того, що Ubisoft опинилися у складному фінансовому становищі. Вартість акцій впала на вісімдесят п'ять відсотків з двадцять першого року, а борги досягли відмітки в один і чотири мільярда євро, а двадцять тисяч співробітників під загрозою звільнення. Сім'я Гіймо, яка володіє компанією, веде перемовини про продаж акцій Tencent. Аналітики зазначають, що кредитний рейтинг Ubisoft опустився до настільки низького рівня, що без швидких змін компанію наздожене неминуче банкрутство. Як повідомляє видання Bloomberg, на початку двохтисячних та на початку дві тисячі десятих Ubisoft користувалася великою популярністю серед геймерів. Звісно, весь цей успіх досягнули з такими франшизами, як Assassin's Creed та Far Cry. Однак у дві тисячі двадцять четвертому році справи компанії значно погіршилися, досягнувши в свою чергу нового історичного мінімуму. І це загалом і не дивно, адже кожен новий реліз від Ubisoft виявлявся провальним. До відомих невдач можна віднести Skull and Bones, XDefiant і Star Wars Outlaws. На всі ці ігри були великі надії, але всі ми розуміємо, як вийшло у підсумку. До речі, я вже записував дуже цікавий відос щодо XDefiant, тому раджу подивитись, посилання залишу в описі під цим відео. Ну а зараз давайте про трішки цікавих цифр. Після одинадцяти років розробки та просування Ubisoft нарешті випустили в реліз свою першу гру рівня чотири A Skull and Bones, але вона отримала масу критики та провалилася. На Metacritic вона заробила п'ятдесят дев'ять балів і оцінку користувачів всього три і три бали. У Steam гра отримала лише шістдесят чотири позитивних відгуків і досягла піку в дві тисячі шістсот гравців одночасно. Далі з гучного вийшов безплатний шутер XDefiant, який викликав великі надії, тому що повинен був стати вбивцею колди та батли. Але і цей проєкт провалився, і він був закритий трохи більше ніж через півроку через падіння числа гравців і брак прибутку. Ну і з останніх гучних ігор є Star Wars Outlaws, випущена у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Очікувана рольова гра у відкритому світі, заснована на всесвіті зоряних війн. Ubisoft, напевно, сподівались, що хоча б на популярному всесвіті вони зловлять якийсь хайп, і все це зможе виправити їхню скрутну фінансову ситуацію. Проте і ця гра також не змогла виправдати покладених на неї надій. У перший місяць продажів було реалізовано лише один мільйон копій, тоді як, наприклад, Assassin's Creed Mirage продалася у кількості п'ять мільйонів за три місяці. Я думаю, ви відчуваєте різницю. Як ми розуміємо, то Ubisoft не поспішають щось виправляти та продовжують робити одні й ті ж самі ігрові механіки, пусті карти і все це без ніяких нововведень. І, як на мене, не дивно, що це викликає зростаюче невдоволення серед гравців та й не тільки. Розчарування ще погіршується технічними недоробками, частими збоями та впровадженням у ігри дуже нав'язливих мікротранзакцій. Мені здається, що Ubisoft лідер у мікротранзакціях, ну вони роблять це максимально нав'язливо. І у зв'язку зі всім перерахованим компанія зазнає наростаючого тиску з вимогою кардинальних змін. І взагалі вся доля компанії може залежати від цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Ігровий експерт Джейсон Шрайер відзначив нестійке становище Ubisoft у нещодавньому звіті про стан ігрової індустрії у двадцять п'ятому році. Він охарактеризував компанію, що знаходиться на важливому перетині доріг, доля якої багато в чому залежить від успіху проєкту Assassin's Creed Shadows. До речі, як ви знаєте, випуск гри був перенесений на лютий двадцять п'ятого року, і ця гра може відіграти ключову роль у визначенні майбутнього Ubisoft. Взагалі не дивно, що Shadows перенесли, тому що реліз був дуже ризикований, Ubisoft вирішили не поспішати. Хоч тут вони на перший погляд зробили правильно, але все одно також є великий нюанс. Взагалі, сама по собі серія Assassin's Creed почала втрачати свіжість і зацікавленість гравців. Всі просто втомились від нескінченних схожих механік та сюжетів. Навіть найвірніші фанати вже вважають, що компанія просто доїть бренд. Ubisoft сьогодні нагадує нам про того друга, який колись був душею компанії, але тепер постійно повторює старі жарти, думаючи, що всі досі ними захоплюються. Компанія застрягла між спробами бути сучасною та нездатністю відмовитися від старих стратегій. Як на мене, Ubisoft не вистачає свіжого ковтка повітря і якогось поштовху. Потрібно ризикувати, зробити щось нове, свіже та захоплююче, без всіх цих мікротранзакцій, а зробити просто із душею. Мені одразу на думку спадає моя улюблена гра дитинства Far Cry три. Ну це ж цукерочка була. Взагалі, старі ігри Ubisoft були дійсно революційними. Перші ігри серії Assassin's Creed показали, як можна створити живий, дихаючий світ з цікавим сюжетом, механіками та загалом додати щось нове в той час. Нові ж проєкти мають бути такими ж амбітними, але з сучасним розумінням потреб гравців. І замість того, щоб робити ще одну частину нікому не потрібної Assassin's Creed, можливо, варто подумати над новими проєктами. Та як на мене, взагалі дуже часто виходить нова частина про асасина. Розробники за цей час ясно, що не встигають згенерувати щось дійсно нове та цікаве, тому й ходять по колу, думаючи, що це надійний план, як швейцарський годинник. На тлі фінансових труднощів з'явилися повідомлення про можливий продаж Ubisoft. Зокрема, китайська компанія Tencent розглядає варіанти придбання частки сім'ї Гіймо, що може призвести до зміни власників компанії. Один із варіантів, що обговорюється, перетворення Ubisoft на приватну компанію за участю Tencent. Звісно, зараз це все на рівні балачків, але якщо угода все ж таки відбудеться, це може мати кілька наслідків для Ubisoft. Ну, по-перше, інвестиції від Tencent можуть допомогти стабілізувати фінансовий стан компанії та забезпечити ресурси для розробки нових проєктів.
По-друге, збільшення впливу Tencent може призвести до змін у керівництві та стратегії компанії. І мені здається, саме це і чекають геймери. Ну і з огляду на походження Tencent, Ubisoft може посилити свою присутність на азійських ринках, адаптуючи свої продукти до місцевих уподобань. Якихось великих мінусів я не бачу. Можливо, ця угода буде і на користь для компанії, але, звісно, не мені судити. Новини про можливий продаж викликали різні реакції. Деякі акціонери підтримують ідею перетворення Ubisoft на приватну компанію або її продаж великому інвестору, вбачаючи в цьому можливість для відновлення та розвитку. Ну а щодо останньої надії для Ubisoft, що втриматись на ринку, це, звісно, як ми вже знаємо, реліз Assassin's Creed Shadows. Гру спочатку планували випустити п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, але після провалу Star Wars Outlaws вони зловили тільт і перенесли на чотирнадцяте лютого двадцять п'ятого року для додаткового полірування та вдосконалення гри. Як на мене, це правильне рішення. Гра повинна бути якісна. Та й загалом, як ми розуміємо, то розробники вже не хочуть ризикувати та випускати сирий продукт. Звісно, побачимо, як воно буде. Хоча слід відмітити, що гра не встигла ще вийти, а вже було багато скандалів та критики в бік гри. Після випуску прем'єрного трейлера гри в травні двадцять четвертого року рішення включити Ясуке як центрального персонажа викликало критику в інтернеті. Деякі критики та шанувальники в соціальних мережах негативно відреагували на включення африканського самурая, звинувачуючи Ubisoft у надмірній політкоректності та стверджуючи, що Ясуке не є справжнім самураєм. Онлайн-реакція призвела до погроз на адресу розробників гри. Ubisoft же, в свою чергу, захистила свій вибір, зазначивши, що Ясуке був обраний, оскільки гравці могли б відкривати Японію разом з ним, тобто очима іноземця. Тому, як ми розуміємо, для Ubisoft Assassin's Creed Shadows стане вирішальним проєктом, який визначить майбутнє компанії. Успішний реліз гри може покращити фінансові показники та відновити довіру інвесторів. Однак будь-які подальші затримки або якась негативна реакція може погіршити ситуацію та поставити під загрозу майбутні проєкти компанії. Загалом слід зазначити, що Shadows є одним із найочікуваніших проєктів Ubisoft, який обіцяє занурити гравців у захоплюючий світ феодальної Японії. Нам пообіцяли унікальних протагоністів, вдосконалення ігрових механік і все таке інше. Однак, як ми розуміємо, на словах це одне, а на ділі подивимося, що ми отримаємо. До речі, чекати залишилось не так вже й багато. Реліз запланований на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Я, в свою чергу, понюхаю проєкт та поділюсь власними враженнями. Ну що ж, в мене вийшло якось так. Нагадаю, що свої думки залишайте в коментарях. А з вас, як завжди, лайк, не забувайте підписатись на канал та, звісно, натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А ви завітали на канал гейм хата. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.